Це вже моя машина, всім привіт. Jetta шість, тринадцятий рік. Приїхав з Харкова. Людині брали машину і почало ругатися check engine. І почало ругатися на датчик детонації, датчик бідної смесі, датчик на впуске. Коротше, біда менше з тим. Почав лізти, зняв фільтр. Тут є такий, така фішка, вона зелена і сіра. Отут. Зняв її, попшикав діелектриком. Вже знайшов, де він знаходиться. Зараз покажу, де він знаходиться. А він знаходиться, якщо так буде видно, звісно. Він знаходиться ось. Оце датчик. Датчик. Ось він знаходиться, еле видно, це проводок іде. І вон він знаходиться. Отак. Пропшикав, все перечистив, блок предохранителей. Тут було окислено все. Тут усе отаке зелене. Перечистив, перетой. Там перечистив і все вийшло. Оце так вирішення проблеми по датчику детонації. Так що, можна сказати, зробив. Перевірити показники по датчику детонації можна в такому порядку. Заходимо в програму, заходимо в блок двигуна, заходимо двадцять шоста група, прочитать. Все, у нас показує по датчикам, по детонації. Ось нуль сім, нуль сім, нуль шість, один тисяча чотириста аж видає, тисяча двісті. тисяча чотириста. Оце отак. Всім привіт! Сьогодні за Джету дві тисячі тринадцятого року. Проблема не закінчилася з датчиком детонації, виходить. Я тоді пропшикав, все зробив, проїздив двадцять кілометрів і знову загорілася помилка.
Е, По значенням в реальному часі показало, що проблема на е, якому на першому, на перших трьох циліндрах п'ятилітрова, ой, п'ятициліндрова, п'ятициліндровий двигун тут. І виходить, що кругом на запчастинах казали, що тут тільки один датчик детонації, по факту їх два. Так, розкажу, як я добрався до цих датчиків. Кругом е, запчастістів, які займаються запчастинами, мені казали, там один датчик, ну або не казали, що їх два, а по факту, щоб я потім прийшов ще по один. Получається, ось з таких фішечок, ось вони, ось вони, ось вони, знімається оця, е, цей фільтр з пластиком, це воздушний фільтр. Е, перед тим знімається отут воздухан, ну там, де заборник воздуха. І знімається отут хомут, получається, і знімається з цього. Потім зривається, отак підбираєш і зриваєш. Після того отут стоять ось датчики від них. Оце я тут вийняв, отут відсоєдинив, є такий кожух е, теплоізоляційний. І далі пропустив туди вниз, і там їх просто два штуки, два, а не один. А щоб оприділити, як ми оприділили, який датчик лагає, ми вчора зробили як? Зняли катушку, катушку, оприділили, яке рядність. Зняли цю катушку, це виходить перший циліндр. Зняли оцю катушку, це виходить п'ятий циліндр. І оприділили, що в нас погані показники, пропускаємось там на, в реальному часі від... Коротше, до дванадцяти вольт пробиває, а ці, виходить, два показує нуль цілих чотири десятих мілівольта. А цей до дванадцяти вольт пробивав оці три циліндри. То, як виходить, правильно ми оприділили, я знімаю зеленою фішкою, і він дальній вийшов у мене. Тобто мені правильно я замовив новий датчик і правильно буду змінювати. Потім далі там отщелкнув цей весь кожух теплоізоляційний. Всередині кожух є пластиковий, такий захищаючий. Він отакий, зараз покажу. Отакий ось такий кожух. Він там з двох сторін защолкується. Ось такою тут десь штучка, ця, ну вже не покажу. Тут, виходить, зняв е, з е, отут кожух зняв, щоб не мішав. І зняв отут защитку. Ось кожух оцей, щоб, типа, внутрішня граната захищається від тепла, виходить, також. І оце зняв з датчиків защитка така теж, вона на трьох болтиках на десять.
І все. А тут виходить ця защита, що на внутрішній гранаті, е, там головкою на сімнадцять відкрутив. Е, далі виходить ось ці два датчика. Ось виходить той, що працює, і той, що не працює. Получається, я купив з зеленою фішкою, він длинніший. Є з сірою, він коротший. Ось з сірою, а ось з зеленою. Получається, щас зараз заміню її, пропущу все заново і буду, коротше, провіряти, як воно та що воно. Ото такі справи. Зняв уже цей датчик, він такий самий по оригіналу або аналог, чи як. Я отак зроблю, щоб видно було. Получається, він по длині плюс-мінус такий же самий. Просто вже придавив, бо той скручений сам провод. Але цей товщий. Сам по такому, ну, стан товщ, товщий він, нам на більш товщий. Але з виду такий самий, фірма така сама, але товщий провід. Коротше, буду пробувати, як буде працювати, і подивлюсь потім показники в реальному часі. Вже як поставлю. Тут я зняв. Ось дивіться, тут датчик ось цей, що не зняв, з сірою фішкою. Ось він стоїть. Отак, щоб видно було, що це сіра. Отак. Це з сірою фішкою. А цей, виходить, з цією, з зеленою. З зеленою ось. Короче, тема в чому? Надо цей датчик закручувати динамітричним ключом. Як кажуть, будемо делать все по технології. Казали мені от руки закрутити. Ну, будемо крутити все як по специфіки, все як потрібно. Короче, виставили два ньютонометра, так як книжка пише. Достали ключ динамітричний. Короче, будемо зараз пробувати ним закручувати. Головка на тринадцять там, звичайно, і динамітричний ключ. Будемо пробувати зараз закручувати ось сюди. Тут стоїть ось такий датчик. І будемо пробувати зараз це все ставити. Так, датчик установив детонації, той, що на перший, другий, третій циліндр. Цей не знімав і нічого не крутив на ньому. Саме тяжче це оцей хомут зняти і защелкнути його доверху. А так, в принципі, тут нічого такого важкого немає. В принципі, нічого такого важкого немає. Далі покажу, тут скрутив. Ой.
Тут, виходить, ось так він стоїть. Зелений ось я його поміняв. Це новий вже. Це старий сірий. Будемо перевіряти, як воно працює. Я думаю, все буде гарно. Ну, я так надіюсь, а там буде видно. два і п'ять, Америка. По цьому не бачив ніде відео, то й вирішив, коротше, зняти. Можливо, комусь щось допоможе по вирішенні проблеми. Так, зараз момент істини. Е, опять тепер з салона. Я вже підключився V C D S. Зараз буду дивитися, що показує по помилкам. Помилки. А, да, я зараз удалю помилку цю. триста. А, це те, що я типа цей циліндр. Так, це все удалю. Так, удалив помилки. Тепер е, дивимося по... Найду групу, де знаходиться датчик ДЕТОНАЦІЇ. Зараз він замерший все. Зараз заведу і ми перевіримо все. Так, перший запуск після заміни. Так, я її завів. Зараз воно виведеться на обороти. Більш-менш непогані. І будемо розуміти, чи нормально, чи ні. Так, я так розумію, це гарні обороти. Так, що в нас тепер показує? нуль шість, нуль сім. Ну, то старий датчик показує один вольт. Воно зараз погазує. Я навіть не знаю, чи правильно він показники, але більш-менш випрямилися. Получається зараз нуль шість вольта, мілівольта. Ну, будемо подивимося, як поїздю, десь десять кілометрів хоча б проїду і буде зрозуміло, чи нормально, чи ні ця робота. Ну, в принципі, зараз показники вже краще, чим були. Вже краще. А там уже будемо зараз розуміти, чи правильно це все показує, чи ні. Як уже проїздю, як кажуть, покаже вже точно. А поки все гарно показує. Будемо дивитися, як воно, що воно.
Працює вона нормально. А там уже подивимося. Зараз проїду якісь там двадцять кілометрів і будемо розуміти вже. Так, продовження. Вже проїхав я е, цілий день там катався по місту, не сильно, там сімнадцять і шість милі я проїхав. Помилки немає. Получається, все, напевно, правильно зробив. Це десь двадцять шість двадцять сім кілометрів проїхав. Помилки поки немає. Показники по датчикам, по датчику детонації, получається, перший, другий, третій циліндр і четвертий. В принципі, плюс-мінус сильно не від... Ну, четвертий і п'ятий, чуть-чуть у них вище показники. Але не такі, як були тоді на, получається, на холостих показувало там по три тисячі оборотів, щось в тому плані. Ну, то по три, по три тисячі вольт, мілівольт, це получається три вольта. То дуже великі були показники. Зараз дуже гарні, помилки немає. Я навіть отак зараз проїдуся, її відставлю, проїдуся в плані, як вона в ходу. Ну, в принципі, вже ніяких проблем по ній немає. Автомобіль їде досить непогано. Помилки ніякої немає. Зараз виїду. Можна навіть отак показники виставити. От показники в реальному часі. Це виходить по первим трьох циліндрах, там, де були проблеми. Вони зараз рівномірні. Тобто показують, сильно не пригають, як, як пригали. Тепер вони примерно одинакові. От зараз я їду. Показники отакі. Ну, помилка ніяка не вискакує. Машина почала, почала гарно їхати, набирати, не скидати. Ну, немає такого, як вона пропадала потужність. В принципі, все з цим тепер все гарно. Тепер все з цим гарно стало. Автомобіль почав набирати швидкість, почав їхати гарно.
Він почав їхати, помилку не викидає. Тестовий заїзд. Їде вона досить гарно і ніяких проблем немає. В принципі, виходить, що я зробив все і був правий, що один датчик вийшов з ладу. В цьому мені чуть і допомогли. Все тепер гарно робить. Коротше, все, я в принципі все зробив. Уже зупинився, зробив тестовий заїзд, можна сказати, в двадцять, двадцять миль. В принципі, помилок за двадцять миль немає. Все добре. Показники в реальному часі ось по циліндрам плюс-мінус непогані, але по старому датчику такі чуть завищені, ніж по новому датчику. Ось, по п'ятому циліндру тут нуль сімдесят вісім, по четвертому циліндру один нуль дев'ять. Ну це не такі, як тоді були на холостому, вони вже показували по дві тисячі, по дві тисячі, да, по дві тисячі показували по датчикам. Ну, це якось так. Зараз покажу, яка вона з виду ця джетка. Тут сто сорок чотири милі. сто сорок чотири тисячі миль. Така джетка. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте. Кому цікаво, буде далі ще більше відео. На зв'язку.